Так, сьогодні розбираємо фінанси за цією датою народження. Ваш фінансовий код звучить три, п'ять, шість, п'ять, і він дуже такий живий, гнучкий і про людей. Такий код говорить, що гроші до вас приходять через комунікацію, рух і допомогу іншим. Це код людини, яка створює навколо себе активність, довіру та енергію життя. Перше число у нас три, і це спосіб, як приходять до вас гроші. Трійка – це у нас енергія комунікації, творчості, вираження себе. Ваш фінансовий потік відкривається тоді, коли ви говорите, коли ви проявляєтесь, ділитесь, надихаєте, ведете за собою. Це може бути публічна діяльність, навчання, консультування, продажі, виступи, блог, якась творча сфера. Як тільки ви замовкаєте, ваш потік зупиняється. Ваші слова, ваша енергія і відкритість – це головні інструменти доходу. Друге число – це п'ять, і це ваш ресурс, через який відкриваються гроші. П'ятірка – це у нас про рух, про новизну, про зміни. Ви отримуєте прибуток тоді, коли не стоїте на місці, коли пробуєте нове, коли розвиваєтесь, коли подорожуєте, знайомитесь з людьми, розширюєте свої горизонти. Якщо ви довго залишаєтесь в одному стані або в середовищі, ваша енергія зупиняється і прибуток також знижується. Тому вам дуже важливо дозволити собі цю динаміку, навіть якщо це просто нові ідеї, чи формати, чи просто середовище. Третє число – це шість. І це сфера талантів. І ваш інструмент взагалі заробітку. Шістка – це про гармонію, про емоційну підтримку, про турботу, про допомогу, красу. Це означає, що гроші приходять до вас через те, що ви створюєте комфорт, гармонію і спокій. Це може бути сфера турботи, краси, дизайну, сервісу, медицини або будь-яка діяльність, де є людяність і бажання покращити життя інших. Шістка дає вам таке природне відчуття смаку, естетики, вміння робити гарно і з любов'ю. І четверте число – це знову ж п'ять, і це ваш результат, тобто фінансовий вихід. Знову п'ятірка, і вона підкреслює, що ваш успіх ніколи не буває застою. Коли ви пробуєте нові формати, коли ви міняєте середовище, коли ви навчаєтесь, рухаєтесь, гроші знову активуються. Ви можете мати кілька напрямків одночасно, і це для вас нормально, бо ваш фінансовий результат приходить через легкість, через гнучкість і готовність змінювати підхід. Як це взагалі проявляється в вашому житті? Ви людина, якій не можна сидіти на одному місці. Ваш фінансовий потік живе у спілкуванні, в русі, в креативі, в любові до того, що ви робите. Якщо робота стає для вас нудною, то ваші доходи обов'язково будуть падати. Якщо ви навпаки будете горіти, експериментувати, проявлятися, гроші будуть приходити до вас легко. Це код такої живої енергії, спілкування, людей, радості. Які можуть бути мінуси коду? Це розпорошення, коли одночасно багато ідей, але ви не закінчите їх до кінця. Також страх рутини, коли ви тікаєте від стабільності, хоча саме вона дає вам великі результати, і надмірна емоційність, коли настрій впливає на цю продуктивність, а також потреба в схваленні, коли важливо, що вас помітили, замість того, щоб просто робити. Як вам взагалі активувати цей фінансовий потік? Перше, це що вам потрібно, от визначте один напрям, який вам дійсно цікавий, і фокусуйтесь на ньому хоча б три місяці. Друге, це дозвольте собі бути на виду, спілкуйтесь, діліться, будьте помітними, розмовляйте. Третє, це рухайтесь, подорожі, навчання, якісь нові контакти, усе це відкриває вам нові, нові можливості. І чотири, це додавайте свою роботу творчість. Навіть якщо у вас серйозна професія, вона потребує живої енергії. І п'яте, це не бійтесь міняти напрям. Ваш шлях – це не про стабільність, а про розвиток. Якщо ви відчуваєте, що пізнали себе в цьому розборі, але хочете зрозуміти глибше, що зараз заважає вам масштабуватися, запрошую вас на повноцінну консультацію.